таких режут, в... аннигилируют из общества. Ой, это так заявочка. И это же не просто уже погроза, это прямые заклики до вбивств. Але найцікавіше то попереду, бо такі висловлювання звучать. А тут увага навіть не на адресу українців, бо московити готові роздерти і один одного, бо на болотах знову знайшли зрадників серед своїх, але не буду забігати наперед. Ви ж залишайте свої коментарі та вподобайки, щоб це відео побачило якомога більше людей. А отже, щоб всі вкотре переконалися, чому росіян треба. Зупинити, ну бо інакше криваві лапи Путіна дотягнуться скрізь, куди він може зараз дотягнутися у своїх вологих фантазіях. Ну а я Інна, на бок, і тут ми намагаємося руйнувати абсурдну пропаганду Кремля. Бо нагадую, Росія країна вбивць, окупантів і терористів. Перво-наперво я би унічтожив все руководство. От первонаперво. З цього, звичайно, починають, коли снайпер сидить в окопі. тільки ви утратите руководство, воювати ви не зможете. Как говорят наши социально близкие, бей по голове, остальное само развалится. Почему этого не делают? Для нас загадка. От этого, как мне кажется, так медленно все и происходит. Мы все время хотим показать, что мы хорошие, мы вот так как вы не делаем, ну а результат вот такой, оно тянется и тянется и тянется, а там люди гибнут, между прочим, наши. Хотелось бы все-таки быстрее. Хотя, конечно, бункерный снова цинично. бреше і підло називає окупацію українських міст воз'єднанням і навіть посилається на референдуми, які весь світ визнав фейковими. Як вам ця словесна діарея? Три роки тому, на референдумах в Донбасі і Новоросії мільйони наших соотечественників самостоятельно і свободно определили своє будущее, зробили реальністю мечту, з якою жили довгі годы. Приняли важнейшее судьбоносное решение ⁇ быть со своим Отечеством, с Россией, вернуться в родную семью, частью которой они являлись всегда. Мы с вами сделали то, что должны были сделать, и гордимся этим. Ну що ж ці заяви і має бачити світ, який то насправді знає правда інша. Ці території українські люди там, українці, яких Москва тероризує, вбиває і депортує. Ну а ще змушує мовчати ніякого возз'єднання не було і бути не може. Це не праведна битва, як каже Путін, а злочинна війна, і за неї Росія відповість обов'язково. Сьогодні захищає цей вибор. Поднимаются в атаку наши бойцы и командиры. Ведет праведную битву и трудится вся страна, вся Россия. Вместе мы защищаем нашу любовь к Родине и единство исторической судьбы. Сражаемся и побеждаем. Отстаиваем коренные национальные интересы, общую память и ценности. Русский язык, традиции, культуру и веру. До речі, щоб наші сили оборони помстилися, давайте їх підтримувати. Зараз я збираю на автівку для артилеристів НГУ. Тому долучайтеся гуртом бити маскарів легше. Тим часом пропагандисти Путіна доведені до істерики гучним затриманням. Отже, на Кубані затримали колишнього замгубернатора Власова. Як виявилося, він крав гуманітарку для воїнів ГСВО. Ну і, мабуть, не поділився з іншими. Ну, інакше чого б це пропагандистів так розізлило, коли абсолютно всі вони ж то живуть на криваві рублі. Але корчать себе борців за справедливість. Це моя чітка, абсолютно громадянська позиція. Ти крадеш гроші у тих, хто за родину життя віддає. Таких режуть, вид. Вы... Анигелірують. из общества. Украдена не курица в супермаркете, украдена у русской армии, которая решает вопросы на линии боевого соприкосновения. И вот такие, как атаман Власов, такая говорящая с этой точки зрения в нашей истории фамилия. А вот он же всех предал, Своїх казаков, людії, котрій довірялі. Отакі вот довжні на пожизненному. Але не вже це вперше? І точно ж не востаннє. Тому краще б Гаспарян розповів приміром, як Білгород без світла то живе. Чи коли б'ють хаймерси, то не до пафосних промов та Белгород коротше. Тут цвета нету вообще нигде в Белгороде. Плохо бо удар по Белгороду перетворився на техногенную катастрофу, про яку Кремль, звісно, мовчить. А значит, будут продолжать наносить удары по России, все наглее и все больнее и многострадальный Белгород тому подтверждение. Я напомню, вечером 28 сентября СУ «Хаймерсами» нанесли удар по Белгородской ТЭС и электроподстанции в Белгороде. Атака вызвала масштабные перебои с электроснабжением. По сообщениям жителей, часть Белгорода и Старый Оскол пережили полный блокаут и полное прекращение водоснабжения. Если подобные удары будут продолжаться, то от блокаут, отключение электричества или отключения теплоснабжения тоже не исключено. Но есть кто не молчать. Ну, бо как тут пройти повз что через Удар без світла опинилися понад 20 тисяч людей. Ну а щоб знизити навантаження, то влада сама відключила ще 400 сіл і містечок. А чого всі мовчать? Вчора Белгород Хаймерс світа сколько часов не было? Старий оскол без света, новий оскол без света. У нас хі-хі-ха-ха, -хі Пісков розказує, рассказывает у нас дела в экономике. Какой економіки? людей убивают каждый день. Вадіті КТО, у нас війна проти нас воюють всі на... а ми з ними лобзаємось. Ну не ми не народ, звісно. а канішно. На... Авіть, слухайте, це ж треба, яка потужна ППО на волотах. Бо тисяч людей досі без електрики. Перебої з водою та каналізацією одразу у 10 муніципалітетах. А Путін досі розповідає про велич Росії. Ну і все б нічого, але міфи то бункерного провелич федерації вже руйнують навіть путінські посіпаки. Около ста вражеских беспилотников было уничтожено, но, к сожалению, у нас есть и раненые, и погибшие. Воскресенске – это подмосковный город, в ста километрах к юго-востоку от Москвы. При налете дронов погибли бабушка и ее шестилетний внук. В их доме, как рассказал глава Подмосковья Андрей Воробьев, после падения обломков дрона начался пожар. Що не все, бо там насправді у них хоч гати. Тому лунають і наступні заяви. До речі, мої коментарі тут зайві. Хоча ні, таки скажу: дивіться, як красиво Російська Федерація котиться на дно. Війна – це вісьма, і вісьма. дорогое мероприятие. Поэтому новости из российского Минфина о изменениях в фискальной политике лично меня не удивило. Более того, почти две недели назад уже говорил в эфире про рост НДС с 20 до 22 процентов и про снижение порога доходов бизнеса на упрощенке с 60 миллионов до 10 миллионов рублей. Как замечают на Ильинке, изменения, цитата, направлены в первую очередь на финансирование обороны и безопасности. Очевидно, Минфин пытается сбалансировать госбюджет, который трещит по швам. Там решили пойти на рост налогов. Безусловно. Данное решение вызовет рост цен, падение покупательной способности и уровня жизни домохозяйств. Нашей с вами жизни. Но, как уже было отмечено, сейчас идет война. Это цена, которую заплатит каждый из нас. Тим часом на іншій талопомийці пропагандисти не переймаються проблемами своєї ж недокраїни. Там на порядку денному традиційно Америка, американці і купань кчемних висловлювань. Я согласен, что американцы лгут, когда утверждают, что они якобы не участвуют в этой войне. Ну что, действительно, НАТО это и есть Америка в первую очередь. Да, и все, что происходит, так или иначе, или происходит с благословением Америки, или при поддержке Америки, или при молчаливом согласии Америки. И это ложь, то, что они в этом не участвуют. Но, к сожалению надо сказать, что почему эта ложь, так сказать, проходит, в том числе потому, что мы ее принимаем. Из политических соображений, так сказать, я согласен, да, контакты с Трампом важны, в принципе, я всегда говорил, что да, если есть возможность переговоров, давайте, так сказать, о чем-то говорить, может быть, что-то продвинуть, но при всем при этом надо понимать, что у любой такой ситуации есть свои пределы. И здесь вопрос опять о каких-то неписанных правилах, так сказать, опять о комплексе неполноценности, опять о постоянном оправдании перед кем-то. Вот знаете, когда что-то происходит, мы сразу начинаем заявлять, да это не мы, а кому мы это заявляем? Нашим людям. Вот абсолютное большинство наших людей хотелось бы, чтобы мы быстро и жестоко рассказали все, что там есть. О! И чтобы это закончилось как можно быстрее. Все, тому що вот этого хвоста по чистям кабуда. Бы, Це не то, що вообще ходять. Але нагадую, що б там не відбувалося на болотах і які б заяви не лунали, головне тут і зараз, бо війна у нашій країні. Тому давайте підтримувати наші сили оборони. Нагадую, зараз я збираю на авто для артилеристів НГУ. Тож скануйте код і долучайтеся. Важливий кожен донат, бо він наближає до закриття збору. Ну і нехай ця автівка якнайшвидше відправить. На фронт, щоб наші сили оборони відправляли окупантів туди, де їм місце, бо ви ж знаєте, воно точно не на нашій українській землі, особливо коли підліта цинічні роти Путіна заявляють ось це. Коли європейська європейське правласне відкриває п... свої грязні мерзкі воню черти, їм сказати – пшлівун. Такого рівня тиранії, як сучасних западних псевдодемократіях, там не був сучасний гітлер. Ну а вам дякую, що дивитеся і за зворотній зв'язок. Залишайте свої вподобайки та коментарі і під цим випуском. І не забувайте, з вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну. І побачимось у наступному випуску.